Із початком російсько-української війни 2014 року Тетяна разом із батьками виїхала з Маріуполя до Харкова. Коли ж обстріли охопили й Харків, дівчинка переїхала за кордон.
Коли почалась повномасштабна війна, я переїхала до Німеччини і жила в Німеччині 2 роки. Потім ми повернулися і почали жити у Кременчуці. Мені теж дуже спокійно тут знаходитися, чим у Харкові та Маріуполі.
На другий день після початку повномасштабного вторгнення ракета влучила в її школу у Маріуполі. Тоді були зруйновані другий і третій поверхи.
Я дізналася через моїх однокласників. І мій однокласник живе поряд з моєю школою. Він записав відео, як там все дуже погано. І воно просто це жахіття. Я не можу це представити у реальному житті.
Тетяна не полишає надії повернутися до рідного міста.
Заходи, які там були, я теж їх пам'ятаю, вони дуже були красиві, дуже цікаві. Маріуполь дуже яскравим, я дуже хочу побувати там ще раз.
Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.